Привіт, друзі, ми з України. Ну що, початок весни, ну холодно ще. Ще так вночі приморозки, вдень температурка так собі, плюс п'ять, плюс три. Де, де сніжок випав, потім він розтав. В принципі, вже на ряді полів почалася вегетація озимої пшениці. А сьогодні тема піде про озиму пшеницю. Любимо ми цю культуру. Ну, це є хліб. А хліб це означає, що є безпека. Друзі, хочеться підняти тему дуже важливу. Це а що робити на посівах озимої пшениці от після відновлення вегетації. Про гербіциди, про інсектициди ми поговоримо потім. У нас є пілотний проект «Озима пшениця. Новий сезон, дорожня карта вирощування високих врожаїв». Я сьогодні хочу підняти тему внесення продуктів з, на основі міді. Через те, що я пам'ятаю один рік, і пам'ятаю, що це був дві тисячі сьомий, коли на Сумщині ми отримали з колегами одинадцять з невеликим тонн з гектару озимої пшениці на нашому українському вітчизняному сорті Миронівська шістдесят п'ять. Це був посів по гороху. І в той рік якраз ми вносили е, на посівах два рази в фазу кущення перед виходом трубку, потім по фазу прапорцевого листочка. Ну, ви бі бі сі ейч вже самі порахуєте, які це фази. Там двадцять сьома чи двадцять шоста, потім вже прапорцевий листок. Вносили мідь і в інші роки. Це були мікродобрива з вмістом міді. А є і фунгіциди, друзі, з вмістом міді. Ви знаєте, є фунгіциди на основі оксиду міді, гідроксиду міді, той же самий мідний купорос або хлорокис мідю, купром ес о чотири. Всі ці продукти, друзі, мають дуже велике значення з вмістом міді на посівах пшениці. Через те, що в Україні в більшості регіонів сьогодні спостерігається великий дефіцит такого металу в ґрунті, як мідь. Да, Необхідно слідкувати за нормою внесення через те, що це важкі метали і наявність в зерні, це теж не дуже добре. Але не про це. Я думаю, що ви дотримуєтесь регламентів внесення. Ми хочемо вас просто порекомендувати фазу кущення перед виходом в трубку. Попробувати в себе на полі, на якійсь ділянці, не знаю, якщо у вас поле там тридцять гектар, візьміть там п'ять гектар, десять гектар, якщо ви це ніколи не робили, обов'язково обробіть в дві фази: фазу кущення перед виходом в трубку і фазу прапорцевого листка два рази продукти з вмістом міді. Який продукт ви виберете, це вже ваше рішення. Чи це може бути фунгіцид з вмістом міді, чи це може бути мікродобрива. Через те, що, друзі, якщо ви почитаєте ефективність міді, її вплив на клітину, на рослину, мідь, яка пригнічує розвиток патогенів. По-перше, це дешевше набагато, чим ви будете вносити якісь круті фунгіциди, продукти. Набагато дешевше, повірте. І ефективність дуже висока. Нас дуже багато питають по внесенню карбаміду підживлення на озимій пшениці. Амідний азот, перетворення в нітратний – це час. І от якраз дякуючи внесенню міді, після внесення того ж самого амідного азоту, ми пришвидшуємо процес його перетворення в нітратну форму. Це також є і наукою описано, і на практиці це часто спостерігається. Тому, друзі, хочеться, щоб ви прокоментували під цим відео, а чи працюєте ви з продуктами міді в себе на пшениці? Які продукти ви вносите? Яку форму міді? В якій формі? Гідроксид або сульфатна форма а, міді, або інша, оксид міді. Тобто є різні форми, і нам би дуже цікаво через те, що ця інформація, вона буде доступна іншим аграріям. Якщо вони цього не роблять, то вони зроблять і отримують теж хороший результат. А наша задача, щоб наші аграрії отримали дуже хороший високий результат, особливо по пшениці. Через те, що це Україна, житниця всього світу. Ми знаємо, як важко даються ці експортні зараз процедури, зерновий коридор і все інше під час війни. Але якщо буде вал, якщо буде врожай, якісне зерно, продовольче зерно, ну тоді наша держава дійсно буде найстабільніша, найбагатіша, і е, населення, українці ніколи не будуть знати такої проблеми, як голод.
Оце така інформація. Тобто коментуйте, в коментарях напишіть, працюєте ви з препаратами міді чи не працюєте, які ви вносите форми. І ми будемо вам вдячні.
Я так е, зрозуміла, що мідь е, пригнічує розвиток патогенів.
Росяні гриби, інші.
А на що е, вона ще впливає? Впливає вона на урожайність, на якість зерна.
Конечно, ну, ну я, а як? Конечно.
Воно становиться крупніше буде чи ні?
Це один із основних мікроелементів, яка якісно впливає на фізіологію розвитку клітини і самої рослини. Е, і покращення хлорофілу, покращення фотосинтезу. Якщо прочитати е, властивості міді та взяти, загуглити і почитати, там маса ефективних е, показників, е, тобто, ну, тобто про мідь. Я е, чого недаремно згадав е, врожайність пшениці, яку отримав, е, працюючи в одному із відомих агрохолдингів ще в дві тисячі сьомому році. І дійсно це було. І агрономи, мої ученики, вони це пам'ятають, що тоді важко було повірити, що можна було отримати такий урожай. Тобто це не рекорд світовий, який там сімнадцять тонн сьогодні. Велика Британія, Нова Зеландія, подружжя Уотсони отримали сімнадцять тонн. Але це Нова Зеландія, це тисяча сто міліметрів опадів. А в Україні з опадами як повезе. І тому, використовуючи оці невеличкі поради по міді, по іншим продуктам, ми дійсно можемо підняти потенціал нашого агроценозу, ну, набагато вище. Дякуємо вам, що ви з нами. Друзі, прокоментуйте обов'язково от ці всі питання під цим відео. І давайте от про дискусію зробимо, чи дійсно це ефективно, чи ні. Чи, можливо, порадите ви якісь інші речі. Я знаю, що і манган, і навіть даже цинк, і навіть даже інші мікроелементи. Ну, згадайте бочку Лібіха. Закон оптимальне значення всіх факторів життя, рівнозначності всіх факторів життя. Ми ж пам'ятаємо закони землеробства. Вони також все це важливо. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Бажаємо вам добра, здоров'я, злагоди, насамперед нам всім перемоги. На все добре, слава Україні!